Всім привіт! З вами Антошка Роблокс Майнкрафт. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І ми будемо виживати другу. І це буде друга частина мого виживання. А я хочу сказати, що в мене в моєму світі не було мобів, тому я з творчого режиму взяв золоті яблука, картошку і зачаровані яблука і моркву. Я знаю, що це не чесно. Ну, в мене моби не спавнилися, а от ворожі моби в мене то спавнилися. Тому ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і пишіть цікаві кльові коментарі. І ставте лайки, хто любить Україну. Ви будете I like Ukrainian. І так, ми грузимося. Зверніть увагу із бета-версією. Не забудьте регулярно створити резервні копії світів, особливо перш ніж відкривати їх у бета-версії. Це я тут прочитав. Давай. Вижити, мені написав. Да, я зробив такий міні-домик, бо я його лишив, бо я один раз помір. Ну добре. Так. Ось я тут, я тако зараз помахаюся. Нічого не випадає. Я поставив так, щоб з мобів не випадало нічого. І так, де моя кірочка? Кірочка, кірочечка. А вона в мене в сундучку лежить. Ми будемо добувати наш камінь. Давайте її пішли. Що ми взагалі добудемо? Так, опа, перший. Камінь. Ой, я зламав факел. Ну, він мені буде тут освітлювати. І да, факела я теж взяв. Бо, вибачте, але я не знаю, як вони там крафтяться. Ми, може, спробуємо зараз так набити. О, у мене вже 8 булыжника.
Так, просто добуваємо силу селенну були цього камню. Тут мені хочеться таке щось розштувати. Я знаю, що я тут вже буду робити. Ну, мені. І, кстати, я поставив двойні двері. Щоб було полегше. Так, зачаровані яблука ми відложимо. Будемо їсти арбузики. Арбузи їсти це дуже круто. Так, ми вже накопали 30, ще 30 булижничка мені треба назбирати. О, супер, кайло зламалося. Нічого, ми візьмемо кам'яну. Ну, нічого страшного. Зі всіма так буває. Зі всіма. То ми будемо будувати далі. Давай, давай, давай. Так, добуваємо 46. Вже 47. Давайте спробуємо стак. Я не знаю, що ми з цим стаком. Ну, якщо ми ще добудемо дуже багато дерева, то ми можемо зробити. То ми так скільки накопимо. То ми можемо скільки кайл зробити мечів, топорів, що ви ж не уявите. Подождіть. 51. Ще мені чуть-чуть. Угольок. Мені треба це. Може, десь тут рядом можна желізо знайти. Так, 54. Ми будемо ще підлогу. Ну, а другого варіанту в мене нема. І нам ще треба дуже багато блоків, бо ми в цій серії, може, переїдемо звідси, будемо будувати дуже крутий будинок. Тому треба дуже-дуже багато блоків переправляти в пічках пісок.
І працювати. Але ви не забувайте ставити і підписуватися на канал. Не забувайте цього робити. Я же ж Роблоксом покінчив. Далі у нас іде в Майнкрафт. Якщо поставити дуже багато лайків, я може скачаю в такій спеціальній програмці мод на виживання в одному блоці. І ми обов'язково пограємо. Може, навіть зробимо дві чи три частини. Це в мене поки що йде друга частина. Так, вже скільки. О, то ми вже цілий стак накупили. Накопичили. Да, і 34 землі. Нам земля теж треба. Так, стак, і скільки там рівно? Рівно, о, 40 багато. Просто розбирай свій будинок. Нам треба оцей факел переставити. Ми потім його переставимо. Так, ламаємо і будемо. Я не знаю, чи ми встигнемо великий будинок, мені ж треба багато скла. Фак. Боже, мене так швидко інструменти ламаються. У мене більш нема кайл, да? Мені більше нема на дерев'яна. Не знаю, що нам ця земля, ну. Візьмемо. Земля може пригодитися в чомусь. Так, скільки? О, нам же стак новий. Закидва. Ну, давайте будемо переїжджати. У мене є дерево. 11. Ой, в пічку, случайно. Ще не зламаза для булочка.
Надіюсь, вона не зламається зараз. Ні, я предлагаю переночувати і наступного дня вже будувати наш будинок. Все. Всі свої речі забираємо. Де моє кайло? А що, тільки один скрафтив? Ще ж багато крафтив. Все, ми його закриваємо. Тоже, типа, вже ніхто не живе. О, полянка є, щоб будувати наш первоначальний домик. Я хочу його таким невеличким зробити. Ну, мені, напевно, хватить два стака, що ми будемо економно. У мене косячу, ну добре, нічого страшного. Вот такі розміри у нас будуть. У мене немає для підлоги ж які блоки зробити. Ну добре, ми потім розберемося з цим. Тут ми отак от зробимо. Ось сюди. А от сюди я поставлю. Пане, не. Я не знаю, а вдруг мені не хватить. Не має хватити. Але треба скло, ну це вже ми. На вікон вообще якось не буде. У мене нема скла для цього.
Де блок? Так, ой. Та й мені так хватив. Правда, чим мені вікна позаділувати? Не дуже добре будуємо. Так, от тут. Деякі ми вікна позаділуємо. І так, тут сундуки тут. Так, сюди оце все поскладуємо. Стоп, а я кажуть, я зрозумів, як зробити так. Я знаю, я знаю. Мені можна от отак от зробити, в мене будуть двері. Зараз. Ну, я думаю, що вам таке відео сподобалося. Ми построїли гарний будинок. Тому з вами був Антошка Робокс Майнкрафт. Всім пока-пока.